Ребята, всім привіт! Сьогодні 7 січня 2017 року. Всіх вітаю з Новим роком, з святами новорічними, всіх благ вам в 2017 році. Зараз 8 ранку, я приїхав на пасіку з Чернівців. На вулиці 18,5 градусів морозу і дуже сильний вітер. Я півночі не спав, був в Чернівцях, там свистить прям. Приїхав на пасіку теж подивитися, як тут, чи не позривало криші з вуликів. Але вроді би, слава Богу, все на місці. Нічого не позривало. Бджілки зимують. А, холодно, капець. Я реально думав, що позривало криші. Зараз ще поперевіряю. Можливо, поставлю десь кирпичі. Там відводочки ті теж сидять. Криші на місці. Ну, слава Богу. Тут вроді би не такий дуже сильний сквозняк. Трошки є затих, але все одно вітерець є. Все одно вітерець є, холодний. Снігу, на жаль, нема, але вітер, мороз. Цього року, звичайно, зима така з примхами. То тепло, а то жорсткий мороз лупанув. Передавали, що будуть жорсткі морози. Ну от вчора, цієї ночі, сьогодні, звісно, жесть. Просто жесть. Заглядати я не буду у вулики, бо тому що холодно. Тривожити бджіл не буду. Так, зараз ще перевірю криші, чи все на місці. І окей буде. Задумуюсь серйозно про зимовник, щоб десь бджілок, можливо, заносити на зиму. Бо тому що наша зима така собі. То тепло, бджоли вилітають, то холодно. Нестабільна зима, снігу нема. Яка ваша думка на рахунок зимовника? І скажіть. Сонечко вже проснулося. А я для того, щоб спати спокійно, бо цієї ночі не спав, переживав. Поставлю зараз на кожну кришу кирпич і буде все good. Так, ну тепер все. Поставив я кирпичики на всі корпусні, на лежаки не ставив, бо в лежаках тяжка криша.
Тепер можна спати спокійно. З того точка поверну на цей точок. Ох, тут теж вітерець є. Звісно, піддуває, але не такий, як там. Хоча цей вітер і мороз, то це що-то з чим-то. Руки відмерзають враз. Ну, тут вроде би все хорошо. Глянемо так. Під кришу сніг не топиться. Морозець. Просто жесть. Жесть. Вот девчонки сидять. Іній в углу трошки є. Ну, хорошо. Так, криші всі на місці. Це хорошо, хорошо, хорошо. Все окей. Все окей, ребята. Все. Додому пити чай і відогріватись. Дівчонки, вам пока.